Мир та благословіння люблячого Бога Отця, Сина і Духа Святого нехай буде з усіма вами в цей вечірній час. Вітаю вас, возлюблені у Христі, браття і сестри. Словами апостола Павла, який каже: нехай мир Божий від небесного Бога Отця через Ісуса Христа вам усім примножується. Вітаю вас. Сьогодні субота, вечір. Хто рано встає, той до вечора ледь ноги присуне до хати. Але то нічого. Не плачмо, все буде добре. Аби мир був, аби мир був. Значить, в об'явленні є такі слова. Хто плаче, то є потішення. І прийде час. І Бог кожну сльозу з очей зітре. Прийде час, і Бог кожну сльозу з очей зітре. Сьогодні сторінка сто п'ятдесят дев'ята. Фух. Будемо славити Господа і молитися, і йти відпочивати. Бо завтра недільний день, треба йти до храму Божого. Не сумуй, що так склалось у тебе життя, терен густо поріс на дорозі. Не сумуй, що нема на землі співчуття, на гарячі палки твої сльози. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш радій і молись, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, що у світі ніхто не зумів до кінця весь твій біль зрозуміти. Не сумуй, що за те, що ти щиро любив, світ спішив тобі злом заплатити. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш радій і молись, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, що так довго самотнім ти був, в житті, може, ще важче й прийдеться. Не сумуй, що від ближнього ти не почув тепле слово від щирого серця. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш молись і радій, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, бо твоя, друже, кожна сльоза в небі пам'ятнім пишеться в небі. Не сумуй, після горя весела пора, незабаром настане до тебе, не сумуй.
Не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш молись і радій, нагороду тримаю тобі. Не сумуй, бо вже з'явиться скоро з небес той, хто любить, хто вірно жаліє, до грудей він, як батько, пригорне тебе і без слів до кінця зрозуміє. Не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш молись і радій, нагороду тримаю тобі, не сумуй, не сумуй, Христос каже тобі і мені, лиш молись і радій, нагороду тримаю тобі. Вітаю вас в вечірній час, брати і сестри. Сьогодні тридцять перший розділ книги повторення закону настановлення Ісуса, Ісуса Навина. І так, дорогі братики і сестри, тридцять перший розділ книги повторення закону, будемо читати Слово Боже. І пішов Мойсей і промовляв до всього Ізраїля оці слова та й сказав їм: я сьогодні віку ста й двадцяти літ. Мойсеєві вже сто двадцять років, вже старший чоловік. Каже, я віку ста й двадцяти літ, не можу вже виходити та входити. І Господь сказав мені, не перейдеш ти цього Йордану. Тобто не війдеш ти в землю обітовану. Не перейдеш ти цього Йордану. Господь Бог твій, Він піде перед тобою, і Він вигубить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус перейде перед тобою, як говорив був Господь, Ісус Навин. І зробить їм Господь, як зробив був Сигонові та Ого, Огові, цари, царі аморейські, моавські, Сигон, Ог, аморейським царам та їхньому краю, яких вигубив він. І дасть їх Господь перед вами, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні та відважні. Будьте сильні і відважні, браття, сестри. Не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, і не опустить він тебе, і не покине тебе, не покине тебе Господь. Так, дорогі браття, сестри, ви подивіться, що як Бог піклується про народа, якщо він сповняє його слово. Народ відходить від Бога, Бог відходить від народа.
І отож, Господь тебе оборонець, не бійся і не лякайся. І далі каже, написав Мойсей цього закона, та й дав його до священиків Левієвих синів, що носять ковчега Господнього заповіту, та до всіх Ізраїлевих старшин. І наказав їм Мойсей, говорячи, у кінці семи літ окресленого часу року відпущення, сьомий рік, рік відпущення, окресленого часу року відпущення в свято кучок, коли прийде весь Ізраїль з'явитись перед лицем Господа Бога свого, у місці, яке вибере він, буде читати цього закона перед усім Ізраїлем до їхніх вух. Збери той народ чоловіка і жінок, і дітей, і приходька свого, що в твоїх брамах, щоб вони чули, і щоб навчалися і боялись Господа Бога вашого, і додержували виконувати всі слова цього закону, а їхні сини, що не знали, будуть чути та навчатися і боятись Господа Бога вашого по всі дні, що ви живете на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її землю, щоб посісти, будете переходити Йордан. Ізраїль відхилиться від Господа, написано. І сказав Господь до Мойсея: оце наближаються дні твої до смерті. Поклич Ісуса і станьте в скинії заповіту, а я йому накажу. Клич Ісуса, ідіть до скинії заповіту, а я накажу Ісусу. І пішов Мойсей та Ісус, і стали в скинії заповіту, де Бог промовляв фактично лице до лиця. І з'явився Господь у скинії в стовпі хмари, і став той стовп хмари біля скинійного входу. І сказав Господь до Мойсея: ось ти спочинеш з батьками своїми, а цей народ устане та й буде блудодіяти. Блудодіяти, каже, з богами іншими і чужого краю. Бог дає пророцтво, що ти, Мойсей, спочинеш, а той народ далі буде блудодіяти, віровідступництвом займатися і служити поганським богам язичеським. І буде знищений. Каже, і того дня запалиться мій гнів на нього, і я покину їх. Коли покидає Господь, то біда. Написано, шукайте Господа, поки можна його знайти. Кличте його вголос, поки можна кликати. І того дня, каже, запалиться мій гнів, я покину їх. І сховаю лице своє від них, і він буде знищений. І знайдуть його численні нещастя.
та утиски. І скаже він того дня, хіба не через те, що нема в мене мого Бога, знайшли мене ці нещастя. А я того дня конче сховаю лице своє через усе те зло, що зробив він, бо звернувся він до інших богів. Звернувся Ізраїль до інших богів. То була гидота в очах Божих. І сьогодні, якщо ми християни, то ми маємо служити. Служити Богові в Тройці Святій Єдиній, Отцю, Сину і Духу Святому, все інше від лукавого, від діявола. Каже, а тепер запишіть собі оцю пісню. І навчи їх Ізраїлевих синів, вклади їх в їхні уста, щоб була мені ця пісня за свідка на Ізраїлевих синів. Коли я введу його до тієї землі, яку присягнув його батькам, а земля та тече молоком та медом. І він буде їсти і насититися. Дуже гарний край. І потовстіє, і звернеться до інших богів, ожиріє серце, і звернеться до інших богів, і будуть служити їм, а мене кинуть з образою. І зламає народ заповіта мого. Біда. Та станеться, коли знайду його численні нещастя та утиски знайдуть, що пісня ця стане проти нього за свідка, бо вона не забудеться з уст насіння його. Бо я знаю настановлення серця його, що він чинить сьогодні, перш ніж веду його до того краю, що я присягнув. І написав Мойсей ту пісню того дня і навчив її Ізраїлевих синів. Цю пісню ми завтра будемо досліджувати. Навчив її Ізраїлевих синів, і наказав він Ісусові Навинові, Навиновому синові, та й сказав: будь сильний та відважний, бо ти впровадиш Ізраїлевих синів до, кого, до того краю, що я присягнув їм. А я буду з тобою. Я буду з тобою. І сталося, як Мойсей скінчив писати слова цього закону, до книги аж до кінця їх, то Мойсей наказав левитам, що носять ковчега Господнього заповіту, говорячи: візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа Бога вашого, і вона буде вам на те за свідка. Бо я знаю неслухняність твою та тверду твою шию. Бо ще сьогодні, коли я живу з вами, ви були неслухняні Господеві, а тим більш будете по смерті мої неслухняні. Неслухняні. Біда, біда, браття.
Бо за сьогодні, коли я живу з вами, ви були неслухняні Господу, а тим більше по смерті моїй. Зберіть до мене всіх старших ваших племен та урядників ваших, і я буду промовляти до їхніх ушей ці слова. І покличу небо й землю на свідчення проти них, бо я знаю, що по смерті моїй, псуючись, зіпсуєтесь ви, і відхилитесь з тієї дороги, яку я наказав вам, і в кінці днів спіткає вас нещастя. Коли будете робити зло в Господніх очах, щоб гнівити його чином своїх рук. І промовляв Мойсей до вух всієї Ізраїлевої громади слова оцієї пісні, аж до закінчення її. І ця пісня дуже велика, ми завтра будемо її досліджувати. І в нас залишається після того фактично ще три розділи, тридцять другий, тридцять третій і малесенький тридцять четвертий розділ. І на тому п'ятикнижжя Мойсеєве, книги Мойсея закінчуються. Далі піде книга Ісуса Навина. Ми з вами живі, брати і сестри, славмо Господа, дякуємо захисникам, і хай милість Божа буде з усіма нами в цей час вечірній. Бо Господь кличить нас. І Богові подяка за те, що Він постійно нас чинить переможця в тих чи інших ситуаціях життя, в тих чи інших важких обставинах. сто дев'яносто шоста сторінка, псалом гарний. Я прийду вже скоро за тобою, за церквою своєю, за нами. Церква то хто? То віруючі, то християни, то християни. Я прийду вже скоро за тобою. сто дев'яносто шоста сторінка. Ви зараз не знайшли, що я вже так скоро починаю. Просто втомлений, треба, треба вже трошки відпочити. Та відпочити. Ще кури треба пощеняти і попекти. О, бо Сергійкові треба сумку завтра зложити. О, і, і діти хочуть щось завтра неділя їсти, та й зайдуть люди після церкви, треба чимось гостити. То, то якось так, одним словом. Тому сто дев'яносто шоста сторінка, я прийду вже скоро. За церквою. Бо Христос то жених, а церква невіста, так. Таке порівняння, знаєте. Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубонько моя, шумні води не згасять любові, ріки світу не залють її, Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлений тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна, я ж мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на хресті, в муках і стражданнях на хресті. Отож, дорогі християни, віруємо в Бога, каже Ісус, віруйте в Господа і в мене вірте. У нас зараз молитва, повідомлення не читав, бо я не мав коли сьогодні, знаєте, обернутися і, і оглян, оглянутись. Роботи море було. То і хрестини, і похорон, і служіння, і молитви, і садили, і, і копали, і заливали, і сваркою варили, і кури, кури скубли. Зараз ще маю то все, печінки до печінок, серця до серців, то все, значить, зробити порядок, що в морозилку, що, що дітям попекти, та й, та й таке. Ще в мене Марфиних справ багато. Но діти, діти палять баняка вже, палять баняка, хочуть, каже, тату, то хочемо до баняка. Ну, кажу, раз за таке вже вже хоче, то Михайлику на день народження, той банячисько. Ну, То вже йди до того баняка. Та й таке. Молимось, я до курей, а ви лягайте спати. Я до курей, ви лягайте спати. Так. Ой, Господи, помилуй, ноги болять, ноги болять, як старого діда. Ой, Боженько.
Ото то я дав собі сьогодні нагрузочки. А коли мене її нема, вчора не було, що чи позавчора. Ой-ой. Господи, помилуй нас сорок раз. Ото-то. То-то ти в Олекса зробив собі теплого в Олексу. Ой, а завтра ж служіння. Одне, друге, третє. Купа людей, паломники, все треба покормити ще. Йо. Господи, помилуй. Отож, дорогі, молимося. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже вічний, Царю всякого сотворіння, що сподобив кожного з нас до цього часу вечірнього дожити, прости нам гріхи, які вчинили ми цей день ділами, словами, думками. І очисти, Господи, грішні наші душі від всякої скверни тіла й духу. Дай нам, Господи, в цю ніч спокійний сон та Твоє благословення, щоб, вставши з нашого смиренного ложа, ми догоджали Пресвятому Твоєму імені усі дні нашого життя і перемагали всіх ворогів тілесних і безтілесних, видимих і невидимих. І охорони нас, Господи, від пустих думок, від недобрих бажань, що оскверняють нас, від похоти лукавих. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому ми згрішили сьогодні словами, ділами чи думками. Ти, як благий людинолюбний, прости нам. Мирний і безтурботний сон даруй нам, ангела Твого охоронителя пошли нам, щоб він покривав і охороняв нас від всякого зла, бо Ти охоронець душі тіл наших, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя Блага Мати, пречиста, преблагословена Богородице Марія, милість Сина Твого Бога нашого, вели на наші грішні душі, і Твоїми молитвами настав нас на діяння благі, щоб останок життя нашого ми прожили без гріха і через Тебе рай знайшли, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий. Тройце святая, слава Тобі, нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як та віск лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога. І хто осіняє себе хресним знаменням радості, промовляє: радуйся, пречесний, і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів, силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і силу подолав диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О пречесний животворчий Хресте Господній, допомагай нам з пречистою Дівою Богородицею Марією, і з усіма святими небесними силами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Захисти, Господи Боже, силою чесного животворчого Твого Хреста нашу батьківщину, Україну та народ, збережи наших воїнів, захисників, захисниць, і Хрестом Твоїм визволи нас від нашестя чужинців та від всякого зла, полегши, відпусти. Прости, Боже, гріхи наші вільні, невільні, в слові, ділі, в думці, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіянні, все нам прости, бо ти благий і людинолюбний, тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, людинолюбчим благочинцям добро вчини. Братам і сестрам нашим даруй, чого просять. <clears throat> Для спасіння вічного життя хворих відвідай, зцілення їм даруй, керуй вище на морі. Мандрівникам будь супутником, всім християнам допомагай в боротьбі. Тим, хто служить і милує, гріхи відпущення даруй тих, що заповідали нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочили в часі війни загинувших, братів і сестер наших, і упокій їх там, де сяє світло Твого лиця. Пом'яни, Господи, братів і сестер наших, які є в полоні, в окупації, пропали безвісти, визволи від всякого зла, віднайди і збережи. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять і добро чинять в святих Твоїх церквах, дай, чого вони просять для спасіння вічного життя. Пом'яни, Господи, нас, смирених грішних і недостойних дітей Твоїх, і просвіти наш розум світлом Євангелії Твоєї. І настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці, і приснодіви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. За батьківщину України і воїнів молімося. Боже вічний і Боже всесильний. Ми грішні діти Твої в цей час вечірній, в покорі наших сердець. Приходимо до Тебе, схиляємо наші голови перед Тобою і молимось. Отче святий, прости наші провини та провини Наших рідних, близьких, батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо тебе щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, людей. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови батьківщину Україну, визволи від нашестя чужинців, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, всім, хто до тебе вдається з благанням, ласку Твою даруй, благаєм тебе, Боже, за братів і сестер, за вдовіць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що Твого милосердя, Твоєї допомоги потребують цей час вечірній, благослови всіх. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди, як брати і сестри, славили й оспівувати пречесне величне Твоє ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос є істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, за молитвами святих ангелів, архангелів і всіх небесних сил безтілесних помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Мирної всім, браття, сестри, ночі. На добраніч Господніх ангелів для вашого захисту на ніч. Люблю, поважаю, много літа всім бажаю. З неділею будьте здорові. Зустрінемося, дасть Бог, завтра ввечері, в двадцять першій годині. На протязі дня я теж буду даватися знати. То завтра на мамі пам'ятника будемо благословляти, освячувати, так, згідно традиції. Ну, і, і то все так, значить, завтра є багато служінь, багато таких, би сказати, благих справ. Тому будьте благословенні, мирної ночі. З Богом, слава Ісусу Христу. Ярославу, Ані, дякую за те, що модерують в Ютубові і блокують всяку нечисту силу, яка з півночі преться до нашої рідної батьківщини України і до Філюка на сторіночку. З Богом, на добраніч. Ярослав, Анна, дякую.